тринадцятого травня у центрі «Дія.Бізнес» міста Кременчука відбулася зустріч з представником Європейського інституту інновацій та технологій в Україні, під час якої усі зацікавлені особи мали змогу дізнатися про можливості розвитку власного бізнесу у дев'яти напрямках.
Ми зустрічаємося в дуже багатьох містах з підприємцями, науковцями, з будь-ким, в кого є цікаві ідеї, які можуть запропонувати рішення тих чи інших проблем, які виникають в Є С і в Україні в тому числі, які віднесені до пріоритетних, зокрема в Європейському інституті інновацій і технологій.
До пріоритетних напрямків розвитку Європейський інститут інновацій та технологій відносить кліматичні зміни, культурні та креативні галузі, цифровізація, забезпечення продуктами харчування, охорона здоров'я, стала енергетика, промисловість, сировинна сфера та міська мобільність.
Ми презентуємо ті можливості, які можуть бути цікаві для конкретних підприємців, конкретних науковців чи навіть студентів, тому що ми працюємо з ідеями і з супервеликими бізнесами, які масштабуються. Тобто ми закриваємо на триста шістдесят градусів весь бізнес-ландшафт. Ми пропонуємо як фінансові, так і нефінансові можливості.
До нефінансових можливостей відносяться різноманітні освітні, акселераційні та інкубаційні програми, метчинг з найбільшими компаніями Європи та інвесторами, до фінансових – гранти на суму від десяти до двохсот п'ятдесяти тисяч євро, а також інвестиції.
Сьогодні ми маємо в Україні дуже багато різноманітних грантових можливостей, і це дуже така тверда і чітка ознака того, що світ вірить в Україну, що нам готові допомагати, Україну готові розвивати.
Ця зустріч стала чудовою можливістю не тільки для підприємців, але й для тих, хто в майбутньому планує зайнятися підприємницькою діяльністю, дізнатися більше про варіанти розвитку власного бізнесу, тим самим допомагати економіці України ставати ще міцнішою та виходити на міжнародні ринки. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.